Привіт! Це автоновини, і ось що ми підготували для вас сьогодні. Toyota відроджує легенду. Усі деталі про маленький крузак Land Cruiser FJ. Гібрид плюс ГБО. Із заводу. Dacia починає неможливе. Знову бали та іспити. Дізнаємось, як хочуть карати водіїв в Україні. І кого штрафувати, якщо за кермом нікого? Роботаксі зламало поліцію. Але за нашою новою традицією, спочатку про важливе. Починаємо з аналітики українського ринку. Поїхали! Чим жив ринок у третьому кварталі 2025 року? Наш аналітичний центр проаналізував 777 тисяч пропозицій та активність 14 мільйонів покупців протягом 3 місяців на AUTO.RIA. І ось що помітили. Що купують? Ми бачимо два головних полюси. Українці найактивніше дзвонять по двом сегментам. Це або супербюджетні авто до 4 тисяч доларів, або міцний середній клас від 10 до 15 тисяч. А ще у третьому кварталі зріс інтерес до більш дорогих авто в сегменті 20-30 тисяч доларів. А продається машина в середньому за 28 днів. І це на день більше, ніж у другому кварталі, але на день швидше, ніж минулого року. Але найцікавіший інсайт – це пальне. Дивіться, у пошуку українці найчастіше дивляться на дизель – 39% запитів проти 32% тих, хто шукає бензин. Але коли доходить до реальної покупки і дзвінка, картина змінюється майже дзеркально, перемагає бензин, тобто мріють про дизель, а гроші, схоже, віддають за бензиновий двигун. А от до кого інтерес зростає по-справжньому, це до електрокарів. Тільки погляньте, за квартал плюс 17% до пошуків і плюс 3% до дзвінків. Паралельно підтягнулися і гібриди, плюс 12% до пошуків. Тренд очевидний, але чи витримає він випробування черговими блекаутами? Ну і наостанок, про що мріють? Народний топ переглядів незмінний. Це Volkswagen Passat, Skoda Octavia та Volkswagen Golf. А серед електрокарів мрія – це, звісно, Nissan Leaf та Tesla Model 3. Ось така картина ринку. А тепер до того, що відбувалося у світі. Як думаєте, що буде, якщо взяти легендарний Land Cruiser і добряче його зменшити? Toyota офіційно розсекретила свого малюка Land Cruiser FJ. Це він, найменший справжній позашляховик від Toyota. І одразу головне, на відміну від чуток, він не буде збудований на базі Suzuki Jimny. У його основі лежить платформа від компактного пікапа Hilux Champ. А це означає рама, справжня рама, як у старших крузаків. Дизайн – це чиста ностальгія, брутальний квадратний силует, а головна фішка – фари. Будуть версії із круглими, і з прямокутними, як у нового Прадо.
Під капотом очікується перевірений атмосферний двигун на 2,7 літра, а також гібридні установки. Головна інтрига – ціна. Інсайдери говорять про старт близько 30 тисяч доларів. Якщо це правда, Toyota має всі шанси відродити ринок компактних позашляховиків. А ми від мрії про крузак до реальності та тотальної економії. Приготуйтесь, гібрид з ГБО. І це більше не гаражний тюнінг і не сон економного водія. Dacia офіційно починає серійне виробництво таких установок. Виявляється, українські автовласники, які колись ставили ГБО на гібридні пріуси, були справжніми провидцями. Dacia стала першим великим виробником, хто наважився на це. Як це працює? Нова система має страшну назву, яку ви бачите на екрані. Спереду 1,2-літровий турбодвигун на 140 сил, який працює на бензині або газі і крутить передні колеса, а ззаду окремий електромотор на 31 силу, який крутить задні колеса. Загальна потужність системи 154 кінські сили. Тобто Dacia створила гібридний повний привід 4х4, де немає фізичного зв'язку між осями. Система має 6 режимів, включаючи сніг і бруд. Але головне – це запас ходу. Автомобіль має два баки по 50 літрів кожен для бензину та автогазу. Dacia стверджує, що сумарний запас ходу на всьому цьому може перевищити 1500 кілометрів. Першими таку подвійно ощадливу установку отримають нові Duster та майбутній Bigster. А зараз хвилинка важливої інформації. В Україні стартувала всеукраїнська автомобільна премія «Автолідер» від AUTO.RIA, і саме ви вирішуєте, хто переможе. 64 автомобільні новинки змагаються у 10 номінаціях. Ваше завдання просте. Зайдіть на сторінку премії, оберіть своїх лідерів у кожній номінації. І головне, визначте серед них одного – абсолютного автолідера. Кожен, хто завершить голосування, стає учасником розіграшу 10 призів по 100 літрів пального. Але часу обмаль. Голосування триває лише до 1 грудня. Посилання в описі. Обирайте своїх лідерів. А тепер новина, яка стосується абсолютно кожного водія в Україні. Пам'ятаєте систему штрафних балів, яку скасували у 2020-му? Її пропонують не просто повернути, а зробити значно жорсткішою. У Верховній Раді зареєстрували новий законопроєкт. Головна відмінність від минулих спроб – бали пропонують нараховувати одночасно зі стягненням грошового штрафу. Тобто це подвійне покарання. Ідея в тому, щоб карати балами за кожне порушення, нараховуючи від 1 до 5. Наприклад, забули ремінь – 1 бал, перевищили швидкість на 20-50 км на годину – отримали 2 бали. Проїхали на червоне світло або перетнули подвійну суцільну – це вже 3 бали.
А за перевищення на понад 50 км на годину одразу 5 балів. Якщо протягом року ви назбирали 15 балів або 10, якщо стаж менше року, все, ваше посвідчення водія тимчасово призупинять. І щоб його повернути, доведеться не просто перескласти іспит, а пройти повторне навчання і скласти і теоретичний, і практичний іспит. Поки це лише проєкт, але тенденція серйозна. Напишіть в коментарях, скільки балів ви б вже назбирали. Час видихнути від штрафів. Фанати швидкості, ця новина для вас. Пам'ятаєте, коли Cupra нещодавно оновила Formentor, всі питали, а де ж версія vz5? Тоді іспанці уникали відповіді, і здавалося, що епоха легендарного п'ятициліндрового мотора від Audi все закінчилась. Але, схоже, вони просто тримали інтригу. Cupra офіційно повертає той самий 2,5-літровий п'ятициліндровий агрегат. Гарячий кросовер знову отримає серце від Audi RS3. Характеристики ті ж самі – 390 кінських сил та 480 ньютон-метрів крутного моменту. Цього достатньо для розгону до сотні всього за 4,2 секунди та максимальної швидкості у 250 км на годину. Впізнати його можна буде одразу: 20-дюймові диски, агресивний бампер, а головне – фірмові 4 патрубки вихлопу, розташовані по діагоналі. Але є нюанс. Це, скоріш за все, прощальна вечірка для цього двигуна в еру електрифікації. Тому випуск буде суворо лімітованим. Якщо минулого разу зробили 7 тисяч таких авто, то цього разу лише 4 тисячі. Справжній ексклюзив для гурманів. І наостанок історія, яка зламала систему. У San francisco поліцейський патруль помітив уночі безпілотне таксі waymo, яке їхало з вимкненими фарами. Почалася процедура зупинки. Роботаксі слухняно зупинилося. Поліцейський підійшов до водійських дверей і зрозумів, що всередині абсолютно нікого немає. Порушення є, а виписати штраф нікому. Поки офіцер спантеличено ходив навколо машини, автомобіль подумав кілька секунд, а потім просто поїхав від копів на парковку, бо вирішив, що зупинився в небезпечному місці. Цей випадок поставив поліцію в глухий кут. Кого штрафувати? Компанію? Програміста? Чи саме авто? Ну а тепер подарунок для всіх, хто додивився до самого кінця. Ваш мем.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200.
Ну а щоб знайти автомобіль своєї мрії, чи то народний Passat, чи то Skoda Octavia з нашої сьогоднішньої аналітики, заходьте на AUTO.RIA. А якщо хочете ще більше таких новин, інсайдів та гарячих обговорень, приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Посилання чекає на вас в описі під цим відео. І, звичайно, не забудьте поставити лайк цьому випуску та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступний. Дякуємо, що були з нами. Це були автоновини від AUTO.RIA. Зустрінемося рівно за місяць. А доти будьте обережні на дорогах.